Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо створювати ось такі волошки. Ось так виглядають знизу. Надіваються на стебло. Волошки в діаметрі сорок п'ять сантиметрів одна і ця п'ятдесят сантиметрів. Тепер подивіться, ми скручуємо цю пелюстку і легенько розтягуємо. Будьте обережні, щоб не порвати. Для основи ми візьмемо трубу з-під фольги. Ось так виглядає наша заготовка. Не дорізаєте два сантиметри. Отут. Згортаємо нашу полосочку чотири рази. Ось так. Тепер прогріваємо на прасці. Пам'ятаємо, що прасочка має бути включена на двієчку. Беремо залишки, які залишилися від цієї полосочки. По декілька штук зібрали їх і також прогріли. Також прогріваємо, але зверніть увагу, прогріваєте ви задньою частиною, тільки задньою.
Вбираємо серединку. Легенько підклеюєте докупи. Це трішки прогріваємо, щоб закрутилося. І цей пучок пелюстки треба запхати всередину трубу. Далі оці всі пелюсточки по одному слою підклеюємо. Ось так. Тепер беремо нашу стрічечку і маємо приклеїти це, приклеїти до стрічки. Починаємо приклеювати такі пелюсточки фіолетові. Зверніть увагу, що підклеюємо ми їх глітерною стороною до середини. Тобто ось так. Ми робимо знов один оберт цієї полосочки. Ось так. Бачите, ми підклеїли всі залишки, які в нас були. Тобто практично залишків не залишилося. Весь фоаміран використано. І рекомендую вам також підклеїти сюди ось таку полосочку фоамірану. Сантиметр, два сантиметри, два-три сантиметри шириною. Робиться це для того, щоб ми сюди могли підклеїти потім наші великі пелюстки і щоб конструкція міцно трималася. Серединка в нас получилася дванадцять сантиметрів діаметру. Наші пелюсточки готові. Далі дванадцять пелюсток ми беремо, підклеюємо Дивіться, ця пелюстка загорнулася до середини. Ви її розгортаєте і отут заклеюєте. Ось таким чином. Наче трубочка. Ці пелюсточки, що ми з вами склеїли, так, ми будемо приклеювати перший ряд. Ось таким чином. І йдемо по колу, відступаючи один сантиметр між пелюстками. Подивіться, отак виглядає перший ряд пелюсток. Бачите? Другий ряд ми підклеюємо між пелюстками, які вже є приклеєні. Ось так. Пелюстка, яка не була підклеєна в трубочку, вона, бачите, як падає. Для цього ми робили перший ряд пелюсток, щоб вони були твердіші. Тепер ми цю пелюстку будемо підклеювати до цих двох. Ось. Тепер пелюсточка, бачите, вона не западає, як раніше, а міцно тримається. Нам потрібно вирізати ось такі маленькі пелюсточки із зеленого фоамірану. Для маркування я використала ось такий різачок, який використовують кондитери. Склеювати пелюсточки ми будемо таким чином. В залежності від того, який діаметр вашої чашечки у квітці, буде залежати довжина цієї стрічечки. Приклеюємо нашу стрічечку ось таким чином.
Перший ряд нашої чашечки готовий. Другий ряд ми клеїмо з вами між пелюсточками. Ось так. Далі підклеюємо третій ряд пелюсточок. Ось так. Тут трубу треба буде пізніше підрізати. Далі приклеюєте малесенькі намистинки. У мене вони тілесного кольору, тому пізніше я їх пофарбую в білий.